Христос, моя дитино, не будь надто враженим різними примарами. Нерозумні люди вважають, що людина може бути щасливою тільки тоді, коли вона багата або могутня, або якщо має значний вплив на інших. Будь мудрий моєю мудрістю, зосередь своє серце на небесних багатствах, тоді побачиш, що проминаюча слава й хитке задоволення не є такими бажаними, як видається на перший погляд. Насправді, вони часто є обтяжливою працею, хвилюванням і страхом. Щастя людини не полягає в тому, щоб мати всього багато. Якщо ти щоденно працюєш для неба, то помірної кількості добрих земних речей тобі вистачає. Чим більше ти будеш бачити життя з моєї точки зору, тим більше усвідомлюватимеш, що земне життя є хрестом. Воно має свої випробування, тягарі, розчарування, смутки, все, що мусиш зносити терпеливо. Нелегко бути духовною людиною, бо добрі речі цього світу постійно приваблюють твої почуття. Вчися керувати своїми почуттями за допомогою віжок розуму і ласки. Управляй ними, своїми розумом і моїми заповідями. Якщо твоє прагнення духовної досконалості зростатиме, то знайдеш себе таким, хто більш ясно думає про небо. Твоє прагнення неба щоразу міцнішатиме. Ти навіть зможеш контролювати антипатію задля потреб і обов'язків твого щоденного життя. Розваж. Чим більше хтось думає про своє вічне призначення, тим більше буде усвідомлювати, що його земне життя – це подорож кудись, що є набагато більшим, ніж цей світ. Він бачить кожен свій день, як ще один крок у напрямку до неба, й дивиться на себе, зважуючи, чи він на правильній дорозі.
Поволі він прийде до оцінювання подій свого щоденного життя і відповідно до Божої волі й вічного небесного щастя. Господи, ніщо на землі не може дати мені небесної радості й щастя. Дійсно, тут нема тривалої радості, хіба лише та, що походить від Тебе. Нехай я ніколи не буду без Твоєї святої ласки. Бажаю бачити справжню вартість земних речей, які я люблю. Нехай ніколи не люблю якусь особу або річ більше, ніж Тебе. Тобто нехай я ніколи не грішу через них. Амінь.